Два німецькі генератори для продажу від людей, від клієнтів. Давайте подивимось спочатку ось такий. От це мене просто вражає. Це Ендрес, німець тих років. Ну, просто в стані такому ідеальному. Його колись привезли. І він запускається з півтичка. Давайте його закинемо на стіл і подивимось про нього, що він і навіщо він. Давайте однією рукою так от хопа, так. І подивимось, що він видає. Що він видає. Двигун чотирьохтактний, конденсаторний, так. Тому що майте на увазі, що, ну, бажано він так для інструменту, але для дому також без питань. При додаванні холостих у вас будуть і вольти збільшатися. Зараз воно виставлено на 230 майже вольт. Взагалі стан новенького, якби. Його дані, тут навіть коефіцієнт показаний. 1400 кВ. Зазвичай ось 1400 кВ. Зазвичай кіловольт до кіловата це виходить 1 кіловольт, це 0,8 кіловата. Тобто отут виходить 1120 кіловат. 1100 повних німецьких кіловат. <laughs> Так? І взагалі, ну, по-різному, кіловольти — це одиниця виміру напруги. Кіловати — це одиниця потужності. Ну, там я от вичитав, знайомився з інформацією. Якщо б там при коефіцієнті в амперах, якби, то може бути при однофазній системі, може бути і один до одного. Але електрики більш детально знають про це. Але от прирівнюючи так, от по мінімуму, як воно зазвичай прирівнюючи, чи тут, чи тут, то виходить до 0,8. Кіло 120 ватт. Так? Ну, ціна його, не будемо тягнути, ми його зараз провіримо, подивимось, що він видає і як він в роботі. Тому що оця болгарка має 1200, нема вже на ній написано, 1250 Вт, так? А він має 1120. Ну, в мене колись цієї фірми було <laughs> дуже довго такий був генератор, але закритого типу, ось типу такого і менше. Що економні, а що пропрацював роки рокенні. Так, і попробуємо його не тільки запустити болгарку, а і в роботі, як він там перепилює руль. Ціна такого 6500 гривень. 6500 гривень. Ціна ось такого, ми зараз той протестуємо, а цей не будемо тестувати, тому що тут 9 тисяч кіловольт. Ну, майже 9 кіловат, там, да, він десь. О, Так. Так. При коефіцієнті 0,8. О. Значить, у нас переводіть скільки там? Ну, повних 8 кВт він має повних. Але от проблема, це V-образний двигун, не знаю, чи V-образний він, чи опозитний, який він там, я ще до нього там не дивився. Але проблема, от німець трішки надурив, людина привезла його з Європи і не прокручувала там двигуна, не бачила, що знизу тріснутий картер. Там знизу тріснутий картер. <laughs> Да. Не знати, чи був удар, чи ось там, от бачите, він відтріснутий. Він відтріснутий. Тому якби трішечки халепа. Ну, походу, він сам робочий був, людина просить за нього, каже, як німцю дав 500 євро, так і прошу. Я попрошу хейтерів не факати, а там за 500 євро ти що, здурів? Ні, ця техніка, коли вона робоча, вона коштує, повірте, набагато більше. Можливо, комусь і треба, можливо, хтось має <laughs> з спаленим самим електродвигуном, то звертайтеся, номер на екрані буде мій, він сидить у мене, він важить капець. Яка його вага? 129 кілограм. Да. Він такий от самоходний. Можливо, сюди можна якийсь другий двигун, хтось з цим грається, кому воно потрібно. Да, ціна трішечки кусається, я все розумію, але як заплатилося там, так і проситься за нього. Так, з тим зрозуміло. Давайте з цим. Давайте його запустимо. Традаріра, трададай. Тут підсос, ну він, можливо, і без підсосу, а тут глушиться. Так, а ну-ка. Ну, тут лівою рукою. І то запустив. Це кому десь на кемпінг, це просто шикарна штука. Считайте, повний кіловат. Ну реально вони витримують і набагато більше, тому що це німець. Тому що це німець. Оце глушилка. Стартерочок тут працює. Я от задумаюсь його собі викупити, але підсос робочий. Але в мене є маленький двохтактник оцей. У мене є ось оцей шахед двохтактний. Він також, типу, якби 0,8 кВт його номіналка, він витримує. Там алюмінієва обмотка, він перший рік з, типу, оцього, як його, блекауту витримав і робочий. Тому, в принципі, мені на перенос в мене є, хоча це буде потужніше видавати. Давайте його провіримо. За 6500, друзі. Я думаю, така техніка це скільки? Це навіть не 150 доларів, йолки-палки.
Давайте включимо його, попробуємо пиляти спочатку. Я постараюся однією рукою. Повірте, болгарка має кіло 250. Тобто при роботі він своє витримує. Бачите, ну тут я трошки так напиляв, не буду викидати, тому що цей грузик, можливо, пригодиться. Сам грузик. Тобто воно своє видає. Давайте подивимось, що нам показує стабілізатор. Це сам екран іскажає, він показує добре. 235, 236. Якщо дамо менше холостих, тому що система конденсаторна, так? Де моя чудова викрутка? В принципі, він рахується як для кемпінгу, для гаража. 218, 220. Ну, я накрутив на 230, тому що так краще. Навіть трішки більше. Ну, ось такі от два варіанти. Повірте, людина, коли мені його принесла, з півтичка ось так от він холодний абсолютно, коли хочеш, підсосик, і з півтичка він запускається, працює. 6500 гривень, 500 євро. І скоро отут от десь буде в продажі. Що би тут продати вам? Що би тут продати? Цю Діо Арсен буде продавати. Хе. Треба подивитись до поршневої. Це ще, ну, Айзетка, думаю, також колись буде продаватись. Ось що привезли. Оці два комплекти.
Це ота як виїхало в мене колись з подвір'я, ми там зробили мах на мах, да? Так і воно стояло, бо малий так і не катався. Це двигун оцей, що приїхав колись з Європи, двохтактний, але це з цих хороших. Він запускається, їде такий кросачок, і той квадрик також на ходу, я ще його не запускав. Цю бджілку завів, запустив. 600 доларів. 600 доларів без торгу. Людина 500 євро сказала. Ну, 500 євро це 600 доларів. Я вже так перевожу, тому що не знаю, хто <laughs> в Європі працює, йому вигідніше в євро считати, хто так більш нас тут, то в доларах. 500 євро чи 600 доларів оцей от комплект. Так, ну, всім добра. Більше нічого не продається. Хто спитає, що він буде по будинку витримувати, та буде витримувати повністю все освічення. От мені той двохтактник, він витримував все освічення, телевізори, комп'ютер. Ну, коли комп'ютер, він вже працював так більш з навантаженням, так, і два телевізори плазмені, вони не беруть багато, так. Але він у нього номіналка там 0,8, і то алюмінієва обмотка. А це так, як це Original Endress німець, то він буде витримувати. Щоб сказали, там холодильник на старті чи там запустить. Ну, не знаю, краще такого от не силувати. <laughs> Чайник буде працювати і буде, і буде, но не закипить. Таке. Ну, для освічення і для, якби, там, Wi-Fi, і комп'ютери, і ці телевізори, то воно достатньо. 6500.